Ця гра, як я розумію, що це якась екзамінація, як ми грали в Skill Bulb Test.
The examination will now begin.
Якісь. Теж немає субтитрів.
Hello, friend. Thanks for applying for this position at the Authenticity Assessment Department. All of us here at are very happy to have you. If you get the job, that is. Today, we'll be testing your instincts to see if you're qualified to perform authenticity assessments on your own in a real-life scenario.
Блять, тут нема нахуй субтитрів.
But before that, some quick questions are required to get some more insight about who we would be hiring. Please take a seat and await further instructions.
Блять, екзамен нахуй знову. Що ти чув про цю позицію? Ну, про цю. Куди ти устроївся на роботу? Де ти почув, точніше? У сні. У тебе є якісь професійні здібності в цій отраслі? Я хуй знає. Ні, у мене немає. А це неправильна відповідь? Віриш у Бога? Да. Боїшся смерті? Ні. Боїшся Бога? Да. Тебе є, типу, люди, яких ти любиш? В твоїй житті? Звісно. Ти боїшся їх втратити? Чий нікнейм, блядь? Боюсь.
In a moment, we will provide you with several images of people and you must determine whether or not these people are authentic and to be trusted, or threats you should stay away from. Please be careful with your selections.
Тобі треба вибрати. Ми тобі показуємо, коротше, картинки, а ти кажи, ти довіряєш цим людям чи ні?
Our decision on whether to hire you will depend heavily on your results.
Да, довіряю дуже. Мені здається, приємна людина. Да, довіряю. Ну, це мене б не довіряв, чесно кажучи. Цим людям довіряю. Мені тут щось треба нажати?
Безобідний. Привіт. Це, до речі, наш цей покупець з Schedule One. Та нормальний тип. Ну, це навряд чи вже. Сука, то я ж не можу нічого. Діазепам 5 мг таблетки. Візьми 3 у рота. Вночі. Добре. Ну, це добряк якийсь класний, що в рота. Не те, що ти подумав. Діазепам. Це, не знаю, мене лякає трошки. 3 причому. Мені здалося, що я тільки що нажав в рандомне місце, і воно так піп. Цій довіряю. А, ні, дивись. Не в рандомне місце. А, воно тригериться тут аж. Угу. Цій довіряю. Не знаю, не буду краще. Франциско Естрада. 19 років. Дві жертви. Поліцейський департамент. Чому дзвоните? Боже, а можна ще більше роз'їбашити текст? Я в якомусь парку, gas station. Я з краю десь цього парка. Тут є хтось, мені здається, тут є хтось, кому потрібна допомога. Тут дитина ззовні, і у нього якась кров. Він, типу, йому боляче? Я не знаю, виглядає нормально. Боже, мої очі, нахуй. Він ззовні, але двері закриті. Outside? Все правильно. Двері закриті. Так що я не можу сказати. Він просить допомоги.
Я не знаю, чи він чує. Чи ви чуєте? Він просить мене допомогти йому. Добре, я викличу швидку прямо зараз. Ви ніяк не можете відкрити ці двері? Я намагаюся це зробити, я працюю над цим. У мене є ключі. А що тебе зупиняє, щоб це зробити? Ну, я хочу, типу, дати йому допомогу. Звісно ж. Секунду, я зараз потраплю до нього. Це дитина, у нього кров. Що таке Christ's sake? Christ's sake. Що таке sake? Поранений. Точно поранений. Заради Христа? Sake це заради? Заради Бога. Угу. Сука. Я не розумію, це прозвучить, типу, crazy. Я зараз струмлю ці ключі. Я тут, альо. Добре, добре. Його лице, знаєте, воно виглядає. Мені нагадує щось, але я не розумію, що. Щось дуже, дуже кончене, йобнуте. Блять, я не знаю, чувак. Сука, як же ж уродсько зробили цей текст. Але щось цієї дитини повна хуйня, коротше. Якась складна гра. Та читати і так складно, але, блять, воно тут ще. Переклад бомба. Щось з ним не так.
Я не розумію. Працюють профі. Угу. Коротше, він там кровить. Щось можеш зробити з цим? Ні. Блять. Коротше, він не вмирає, він виглядає нормально. Він виглядає, ніби він хоче вмерти сам. Чи він вмер сам, блять. Він виглядає як примара. Чи демон. Це складно зрозуміти. Я заб'ю хуй. Ти дозволиш цьому хлопцю стекти кров'ю, бо він тобі здається дивним? Типу такого. Угу. Ладно, похуй, я заб'ю хуй. Ти даси йому стільки крові бути. Це повна, коротше, хуйня, мені треба випити трошки. Це дуже складно це бачити. Я налякан, піздець, офіцер. Офіцер? Що квакнуло? У мене прийшло, коротше, повідомлення в Телеграм, і ще квакає ця штука, я тупо взагалі не відстрілю, що відбувається. Блять, щось тут вже піздець якийсь пішов. Що? Коротше, скажи йому, щоб він не закривав очі. Що значить, блядь, cheap bears? Дешеві ці? Дешеві ведміді?
Але це ж ведмеді, а не пиво. А, ні, блядь, сука, воно так розмито, що воно читається як ведмеді. Я думаю, що, це якийсь оборот? Блядь. Ви ще тут? Що там, блядь? Та я знаю, просто коли воно розмите в двох кольорах, то воно читається як, блядь, як ведмедь. Ведмідь. Сука, як же воно хуйово читається? Я, короче, заповзу під якусь залупу, блядь, мені дуже страшно. Ну ладно, окей. Скоро, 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 скоро приїде. І все буде клас. <clears throat> От хуйня ні за що, ні про що, за що мене, чому він, а не я. Я не хочу бачити цього маленького ублюдка. Він ненормальний. Боже, як це читати? Коротше, якщо ти не будеш кооперуватися з нами, це порушення закону, ти знаєш, синочок? Мені, до речі, легше читати на іншому моніторі, тому що там менше картинка і воно менше розпливається. Оце я не розумію. Конечно. Єбать, єбать. Ладно. Я чекну його. Пізніше. Дякую, єбать. Залишайся на лінії. Ага. Аве Марія. Софізіма. Якийсь кончений. Цьому я не довіряю. Ага. Ну, я б не довіряв. Цьому ще можна. Цьому точно.
Цьому я б не довіряв.
Excellent. You have now completed the Authenticity Assessment Examination. Congratulations. If you are accepted into, you will receive a letter on
<clears throat>
She was surprised to find the cottage door standing open, and when she went into the room, she had such a strange feeling that she said to herself, "Oh dear, how uneasy I feel today, and at other times I like being with grandmother so much." She called out, "Good morning," but received no answer, so she went to the bed and drew back the curtains. There lay her grandmother with her cap pulled far over her face, and looking very strange. "Oh, grandmother," she said, "what big ears you have." "All the better to hear you with, my child," was the reply. "But, grandmother, what big eyes you have," she said. "All the better to see you with, my dear. But, grandmother, what large hands you have. All the better to hug you with." Oh, but, grandmother,
What a terrible big mouth you have.
Мішелін і баба Дуля, дякую за фоллоу.
Excellent. You have now completed the Authenticity Assessment Examination. Congratulations. If you are accepted into, you will receive a letter on April the 23rd at 10:04 a.m. If the letter arrives before that, stay inside, lock your doors and windows and wait for the real letter to arrive. Do not call the police. If the real letter does not arrive and you believe in a God, pray to them. If they are real, hope they will take pity on your soul. If everything goes well, however, we'll see you very soon. We'll be thrilled to have you join our ever-growing family. You have reached the end of your examination.
Якась складна гра.
Бабурех літає по долині, його крила.